З нами на прямому зв'язку Дмитро Плетенчук, це начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня. Наші вітання вам, пане Дмитре.
Вітаю студія, вітаю глядачів. Добрий день.
Скажете, може, що там вибухало у Криму?
Така точкова активність.
Інформація уточнюється. Є розуміння, що щось там в черговий раз відбулося. Наразі ворог так само не коментує, але я думаю, що згодом інформація після верифікації, тому що такі дані завжди досить, досить складно верифікувати, досить складно отримати підтвердження. І після того, як ці підтвердження з'являться, я думаю, з'явиться інформація вже більш детальна, більш конкретна, що саме відбувається в Криму.
Окупантська влада заявила, що загинули, чи то загинули, чи то постраждали двоє перехожих. Єдине питання, що вони там перехожі робили біля аеродрому чи на аеродромі Бельбек, це величезне питання для мене. Чи де вони там були? Заплуталися в даних.
Смугу переходили.
Злітну смугу. <laughs> Пане Дмитре, давайте поговоримо про ситуацію на Херсонщині. Як виглядає ситуація там? Чи можемо говорити про активність чи неактивність ворожих підрозділів? І як вона змінилася у зв'язку зі зміною погоди?
Ну, насправді, <clears throat> в нашій зоні відповідальності Сил оборони Півдня якраз найбільш жваві події відбуваються саме на Херсонщині. Це не враховуючи безпосередньо активності ворогів щодо обстрілів, якщо брати безпосередньо бойові зіткнення, якщо на Старомайорську і роботу на вчора було по одному штурму, то на Кримки було 9. <clears throat> Але всі вони були безуспішні. Ворог був вимушений відступити назад на свої позиції, понесши відповідно втрати. Тому сказати, що відбулися якісь суттєві зміни на цій ділянці фронту, я не можу. Морські піхотинці продовжують стояти, мають успіхи. І, в принципі, можна сказати, що ситуація залишається, незалежно від того, що досить напруженою, контрольованою. Так само, що стосується спроб ворога чергове повернути собі той самий вже загальновідомий острів Нестрига, таких спроб наразі не відбувається вже деякий час.
Полтавська, Дніпропетровська область, тут повітряна тривога, будь ласка, йдіть в укриття цивільного захисту. Причини повітряні сили наразі поки не повідомляють. Ймовірно, теж пов'язано з активністю ворожої авіації. Як тільки будуть оновлені, одразу повідомлю. Пане Дмитре, стосовно угруповання ворога і його насичення з боку тимчасово окупованого Криму, ви фіксуєте будь-які перекидання техніки з півострова на материкову частину України чи особового складу?
Подібна практика, вона ж існує постійно, тому що треба поповнювати запаси, треба поповнювати, оновлювати особовий склад, який вибуває, треба вивозити загиблих, поранених, тому рух там є постійно. Але накопичення або створення якихось наступальних угрупувань там не спостерігається. Тому в цьому сенсі так само там, можна сказати, ну, в лапках, триває все у них в штатному режимі. Тому, знов-таки, різких змін у стані та положенні ворога не спостерігається у нашій зоні відповідальності.
Маємо розуміти, що відбувається на Одещині. Пам'ятаєте, свого часу нас лякали, що от-от жахне щось в Придністров'ї, що от готуйтеся, що і звідти. Зараз тема нібито зійшла на нівець. А чи на нуль, чи все одно там на місці продовжуєте спостерігати рухи? Особливо з урахуванням останніх подій в Молдові, підписанням документів і так далі.
Насправді, чесно кажучи, вся ця ситуація, як на мене, була взагалі розкачана ні з нічого. Це <clears throat> більше наслідок роботи ворожих пропагандистів, ворожих інформаційних операцій, тому що насправді там нема достатньої кількості того гарнізону, щоб якісь <laughs> наступальні дії проводити, це по-перше. І по-друге, вони відрізані від постачання, тому що не мають вони можливості перекидати туди сили, не мають можливості поповнювати, тому, відповідно, звісно, треба контролювати цю ділянку, ми її контролюємо. Звісно, ми завжди розраховуємо на те, що цей ворог, він здатен, в принципі, на будь-які дії. Але сказати, що там якось ситуація загострена або є якісь для цього приводи, я не готовий так само. Тобто у східній частині, перепрошую, у західній частині Одеської області у нас так само ситуація залишається стабільною.